На березі тихого Удаю, найбільшої притоки Сули, біля міста Прилуки, серед мальовничої місцевості лежить село Замістя. За однією з версій, назва села пов'язана з його місцезнаходженням – за містом. Також зустрічається назва цього села як Замостя. Колись давно був міст, що з'єднував береги тихоплинного Удаю. Звідси і назва Замостя. За мостом. Раніше село входило до міста Прилук. Було заселене в основному козаками. Було створено Замістянський курінь. Після скасування кріпосного права Замістя стало волостю. В даний час Замістя – центр Замістянської сільської ради. Маціївка, хутір Капустинці, Замістя – центр садиби пайгоспу Замістянський. Село Замістя з усіх сторін омиває річка Удай. На території села ґрунти піщані та глинясті. Історія Замістя тісно пов'язана з історією міста Прилуки. В далекі часи землі по річці Сулі та її притоках були заселені слов'янами – суличами. Вони займалися бджолярством, звіроловством, риболовством і трохи землеробством. Річка була головним посередником людських відносин. По судноплавному на той час Удаю човни купців піднімались від низини річки Сули, куди вони заходили з Дніпра до цих місць. До XVIII століття поселення Замістя показуються разом з Прилуками. Перша згадка про поселення відоме з часу Вишневеччини з 1618 року. Замістянські козаки входили до Прилуцького полку, котрий під час визвольної боротьби проти панування Польщі у 1648 році налічував 2106 реєстрових козаків.
По ревізії в 1740 році прилуцькі козаки поділялися на три курені, в тому числі Кустівський і Замістянський. На цей період випадає початок кар'єри на духовній ниві онука відомого прилуцького полковника Дмитра Горленка Іосафа. Іосаф після закінчення Київської духовної академії прийняв чернечий сан. Згодом став білгородським єпископом. У 1754 році побував на Прилуцькій землі. У 1911-му Святійший Синод оголосив на всю Росію нового святого Іосафа Горленка. За народними переказами, в старовину села Замістя належало батькам Іосафа Горленка. За народними переказами, в старовину село Замістя належало батькам Іосафа Горленка. 4 вересня 1913 року в Замісті була відкрита церква імені Іосафа Горленка. Довгий час, починаючи з 1910 року, у Замісті правив рід поміщика Івана Величка. У Івана Величка був домашнім учителем його дітей Павло Павлович Білецький-Носенко. Чудовий педагог, людина енциклопедичних знань. У 1859 році в Замісті був 131 двір, 419 чоловік, 448 жінок і працювало три заводи: сахарний, свічной і мильний. У Замісті вперше на Прилуччині стали садити картоплю. Після скасування кріпосного права в Замісті організувались Общество козаков, 143 господарства, в них землі 401 десятина, Велисковськоє общество крестьян, 42 господарства, в них землі 110 десятин.
Замістя поділялося на Велике і Мале Замістя, які розділяв вигін і де стояло 66 млинів. Сільська молодь вільний час проводила на вулицях, на колодках, а взимку дівчата шили, пряли на досвітках. У порівнянні із сусідніми селами селянам Замістя найменше припадало землі. Тому молодь йшла на заробітки на Таврію, в Київ, Одесу та на Донбас. Працювала молодь також в Прилуках на тютюновій фабриці. Останньою поміщицею була Закревська. Маєток її був розташований на високому березі річки Удай. До рук селян землі і маєток Закревської перейшли тільки навесні 1919 року. У березні 1929-го в селі була утворена сільська рада. Навесні 1930-го в Замісті організовано колгосп імені Чапаєва. 17 вересня 1941 року в село війшли німецькі окупанти. Велике горе оповило село. Чоловіків забрали на фронт, активістів і їх сім'ї 26 чоловік заарештували, звезли в Густинський монастир. 1 березня 1943 року гестапівці їх розстріляли. 18 вересня 1943 року село було визволено від фашистських окупантів. Не повернулося з війни 133 воїна, жителі села Замістя. У селі живуть в основному українці, росіяни, дві сім'ї вірмен, три молдаван. Найпоширенішими прізвищами є Маценки, Завітневичі, Котелинці. Прізвище Маценко походить від першого поселенця села Маціївки. Маціївка, говорять старі жителі, походить від його імені. Завітневичі і Котелинці – це переселенці міста Прилуки.
Сім'ї на прізвище Валько дане прізвисько Коржикових, а походить воно від прадідів. В селі було 66 млинів, а залишився один, на якому працював Валько. І цей млин переходив у спадщину. Мельник пригощав своїх клієнтів коржиками. Так і пішло прізвисько. Прізвисько Дудки. Прадід цього роду майстерно виготовляв дудки. Давно нема діда, а прізвисько залишилось. У даний час населення села працює в місті Прилуки. Це швачки, слюсарі і так далі. У селі, крім пайгоспу, є мале підприємство Лазоренка, на якому виготовляють меблі. Там багато працює молоді. Село поділене на 4 вулиці. Вулиця Леніна проходить по центру села, Удайська попід річкою Удай, Чапаєва, починаючи з центру і тягнеться в кінець села до яру, Шкільна по обидві сторони школи. По-народному село ділиться на Мале Замістя та Велике Замістя. Озеро на місці колишнього озера. Колода. З давніх давен молодь збиралась веселитись до річки на колоди. В селі двоє кладовищ – на Малому Замості та Великому. На кладовищі Малого Замістя є братська могила, де поховані 4 воїни. На кладовищі Великого Замістя є підвищення, яке з роками зрівнювалось. Говорять, що там поховані татари, які прийшли як завойовники. В кінці Великого Замістя починається Карпенків Яр, де випасається худоба. З яру лісопосадки, в основному з беріз та дубів. Виїжджаючи з міста Прилуки і повертаючи в село Замістя, ми бачимо з одного боку долину, пасовище для худоби, а з другого ліс з верб, тополь, беріз і дубів. А далі сосновий лісок. Біля школи вчителем Глущенком з учнями був посаджений парк, але він зараз майже винищений.
Красиве, заможнє село Замістя. І розташоване воно в чудовому місті, на березі ріки Удай. Колись давно біля річки був ставок поміщиці Закревської. Як кажуть старожили, він весь був обсаджений деревами, а до нього згори вели красиві алеї. Саме тут пані Закревська відпочивала. Давно ставок з'єднався з річкою, замулилась річка Удай, і тільки людська пам'ять зберігає для поколінь цікаві подробиці.